Олімпійські ігри – це захоплюючі всесвітні змагання, що вражають красою та видовищністю. Тисячі людей кожні 4 роки поспішають до міста господаря Олімпіади, щоб поболівати за улюблену збірну і на власні очі побачити нових спортивних зірок світу. Мільйони фанатів слідкують за олімпійськими перипетіями. Сучасні найвідоміші міжнародні спортивні змагання відомі як літні Олімпійські ігри. Вони проводяться раз на 4 роки з 1896-го. Ініціатором виступив французький барон П'єр де Кубертен. Варто нагадати, що столиця Франції востаннє приймала Олімпійські ігри у 1924 році, 100 років по тому. Тоді спортсмени брали участь у змаганнях з різних видів спорту і мистецьких змаганнях, в архітектурі, скульптурі, літературі, живописі та музики. На Олімпійських іграх 1924 року багато чого відбулося вперше або востаннє і багато чого змінилося. Неодноразово були побиті різноманітні рекорди, а технології та обладнання розвинулися до невпізнання. Найвидатнішим спортсменом Олімпійських ігор став у 1924 році фехтувальник Роже Дюкре, який завоював 5 медалів, з них 3 золоті. Дюкре завершив свою олімпійську кар'єру з 8 медалями, і жоден французький спортсмен за всю історію ігор не побив цей рекорд. Цікаво, що саме Олімпіада 24-го року намітила шлях до глобального спортивного шоу. Вперше для проведення Олімпіади у 1924 році побудували новий стадіон для водних видів спорту, тенісні корти та олімпійське селище поблизу Олімпійського стадіону та вперше транслювали наживо по радіо змагання. І для Олімпіади 2024 року створили нове олімпійське селище на березі річки Сена, яке після Олімпіади перетвориться на екологічно чистий район для 6 тисяч мешканців. Серед спортсменів, які змагалися в Парижі в 2024 році, було трохи більше 4% жінок, а єдиними видами спорту, в яких вони приймали участь, були стрибки у воду, плавання, фехтування та теніс. А в іграх 2024 року візьмуть участь спортсмени з рівною кількістю чоловіків та жінок. Це будуть перші ігри, які досягнуть повного гендерного паритету за кількістю спортсменів. Також у 1924 році вперше відбулася церемонія закриття ігор, що мала елементи, подібні до сучасної, зокрема роздачу медалей країнам-учасницям та підняття 4 прапорів Міжнародного олімпійського комітету, Франції, Греції, яка влаштувала перші сучасні ігри у 1896 році, та Нідерландів, яка приймала Олімпіаду 1928 року. Ігри 1924 року були останніми, організованими під керівництвом П'єра де Кубертена, президента Міжнародного олімпійського комітету та людини, яка відродила ігри наприкінці 19 століття. І ось через 100 років після того, як Олімпійські ігри востаннє проходили у столиці Франції, країна втретє зустріла Олімпійський вогонь. У Греції біля руїн храму Гери у стародавній Олімпії відбулася традиційна церемонія запалення олімпійського вогню. Грецька актриса Мері Міна і грецький спортсмен-веслувальник Стефанос Дускосос запалили вогонь 2024 року. Після церемонії запалювання розпочалася 11-денна естафета по Греції. Понад 550 факелоносців несли вогонь країною. Вони відвідали історичні та природні пам'ятки Греції. Після грецького етапу естафети вогонь доправили до Франції. Під звуки гімну та у супроводі естакади літаків до французького Марселя вогонь привіз легендарний корабель «Белем», найстаріший вітрильник французького флоту, побудований у 1896 році, в рік проведення перших сучасних Олімпійських ігор. Факели з полум'ям виніс олімпійський чемпіон з плавання Флоран Маноду. Він першим здійснив передачу естафету, віддавши вогонь переможеці Паралімпійських ігор з легкої атлетики Наннетін Кейта, символу зближення Олімпійських і Паралімпійських ігор. А честь запалати спеціально підготовлену чашу дісталася реперу з Марселя зі сценічним ім'ям Жуль. У День Європи урочистості з нагоди старту естафети Олімпійського вогню продовжилися у Марселі. Вогонь почергово несли 27 спортсменів збірної Євросоюзу. Пронесла факел і українська гімнастка Марія Височанська. Участь українки в Олімпійських іграх та право очолити старт естафети Олімпійського вогню організатори підтримали європейські прагнення України в нелегкий для країни час. Носієм олімпійського факелу вулицями французького міста Лаваль стала й українська плавчиня Тетяна Афанасьєва. Саме з Марселю почалася 11-тижнева подорож олімпійського вогню Францією, яка охопить не лише континентальну частину Франції, але й 6 заморських територій. До Парижа вогонь прибуде в день відкриття Олімпіади, де пройде її відкриття і запалає головний факел, який буде горіти протягом усієї Олімпіади. Очікується, що Париж у період Олімпіади відвідає 16 мільйонів туристів. Організатори підготували добірку зі 100 місць, які рекомендують відвідати у Франції до початку Олімпіади. До переліку увійшли романтичні замки, історичні та знакові для Франції місця, музеї та природні об'єкти. 33-ті літні Олімпійські ігри пройдуть окрім столиці Франції ще у інших містах по всій європейській частині Франції, а також на острові Таїті та Французькій Полінезії. Розпочнуться вони 26 липня і триватимуть до 11 серпня. На змаганнях розіграють 329 медалей у 32 видах спорту, 48 дисциплінах. Новими будуть змагання у брейк-дансі, спортивному скелелазанні, скейтбордингу та серфінгу.
Заходи безпеки будуть безпрецедентними. Це будуть останні Олімпійські ігри, проведені під час президентства Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха. Очікується, що ігри коштуватимуть 8,3 мільярда євро. Символами емблеми Олімпійських ігор є п'ять кілець, переплетених між собою, що символізують єдність п'яти різних частин світу: Європа – блакитний, Азія – жовтий, Африка – чорний, Австралія та Океанія – зелений та Америка – червоний. Кільця розміром 29 метрів завширшки і 13 метрів заввишки були виготовлені зі сталі у Франції і зайняли місце між першим і другим поверхами 324-метрової Ейфелевої вежі. Олімпійський девіз складається з чотирьох латинських слів. У дословному перекладі означає «швидше, вище, сильніше, разом». На церемонії відкриття кожної олімпіади підіймають прапор – біле полотнище з емблемою олімпійськими кільцями. Емблема Олімпійських ігор в Парижі поєднує у собі три окремі символи – золоту медаль, полум'я та Маріану, символ революції та французької нації. Кожен з них відображає частину особистості та цінностей Франції. Вперше в історії логотипи Олімпійських та Паралімпійських ігор є ідентичними. Під зображенням знаходиться напис «Париж 2024», виконаний шрифтом у стилі арт-деко. Олімпійський гімн уперше прозвучав в Афінах в 1896 році, і його почують і в 2024 році. З 1968 року кожна олімпіада має свій талісман. Прообразом офіційних талісманів Олімпійських та Паралімпійських ігор у Парижі стали два фригійських ковпаки, розфарбовані у синій, білий та червоний кольори прапора Франції, і їх звуть фрігі. Талісмани мають свій девіз: «Поодинці ми йдемо швидше, а разом ми йдемо далі». Дизайн олімпійського факелу розробив один з найзнаменитіших французьких творців Матьє Леонер, який зізнався, що надихався трьома парижськими темами – рівністю, водою і миром. Для візуального представлення видів спорту Олімпіади створено 62 піктограми, стиль яких побудовано на використанні яскравих кольорів – синього, червоного, зеленого і фіолетового. Вони передають багатство і різноманіття Франції. На постерах «Париж 2024» із великою кількістю деталей представлено казково надзвичайне барвисте зображення міста стадіону, де розташовані столичні пам'ятники, символи Франції, різні об'єкти змагань ігор, а також показано кілька видів спорту та ключових фігур. Ідея постерів повторює слоган «Ігри відкриті всім» і відображає мету проєкту принести спорт у місто. Медалі для призерів зробили унікальними, пов'язали Олімпійські ігри із символікою Франції. Вони розділені на частини. Шестикутні жетони вагою 16 грамів виготовлені з заліза, взятого з Ейфелевої вежі під час попередньої реконструкції. На медалях, які отримують призери Паралімпійських ігор, зобразили краєвид на Ейфелеву вежу і нанесли шрифтом Брайля напис «Париж 2024».
На честь француза, який винайшов систему читання дотиком, яка тепер використовується повсюдно. Понад 5000 медалей викарбував французький монетний двір Парижу. Українські спортсмени візьмуть участь в іграх щонайменше у 15 видах спорту. Вперше буде представлена команда у футбольному турнірі. Гасло збірної команди «Воля до перемоги». Церемонія відкриття та закриття Олімпійських ігор – це завжди яскраве видовище, яке ще раз підкреслює престиж та планетарного масштабу важливість цих всесвітніх змагань. Натомість, 100 років по тому, церемонія відкриття стане екстравагантним, розважальним і унікальним шоу, за яким стежитиме близько мільярда телеглядачів. Шестикілометровою ділянкою Сени повз відомі пам'ятки Парижа пропливе низка човнів. На борту кожного з них буде окрема олімпійська команда. В наші часи Олімпіада є однією з найбільших подій у світі. Дивіться, вболівайте, радуйтесь перемогам учасників літніх Олімпіади та Паралімпіади, і для вас відкриється значення найголовніших олімпійських принципів та ідей. Ви упевнитесь, що це не тільки спортивне звершення, а й перемоги ідеалів моралі, гуманності, справедливості, рівності та доброчесності.